Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Зараз спостерігаємо значне погіршення погодних умов. І це в той час, коли переважна більшість рослин вже розпочали свій активний вегетативний розвиток. А будь-який стрес в цей період може стати для рослин, якщо не фатальним, то суттєво погіршити їхнє здоров'я. Тому наша з вами задача допомогти рослинам перенести з легкістю, з найменшими втратами ці стресові умови і швидше відновити свій нормальний розвиток в подальшому. Я не буду в цьому відео розповідати за традиційні способи захисту рослин від холодів, як то укриття, поливи, задимлення чи подібне. Я розповім за спосіб, за який, на жаль, дуже багато городників чомусь забуває. А це обробка рослин напередодні настання холодів будь-яким антистресовим препаратом. В нашому випадку це препарат Аміностар на основі амінокислот. Я за нього нещодавно розповідав, ми ним обробляли озимий часник після минулих холодів, коли на часнику пожовтіло листя. Після обробки через тиждень листя на часнику позеленіло. Сподіваюсь, у вас багато кого є такий препарат, тому що я також радив провести таку обробку. Якщо немає саме аміностару, можливо, у вас є препарати антистресові Мегафол, Ізабіон чи Вимпел-2. Будь-які з цих препаратів також мають антистресові властивості і допоможуть вашим рослинам перенести стрес, який з'явився у вигляді холодів. Ми зараз будемо обробляти, але треба трішки проговорити, що обробка будь-яким антистресовим препаратом дива не створить, і ваші рослини не стануть морозостійкими і не розпочнуть витримувати морози мінус 5, мінус 10 градусів. Але необхідний запас у вигляді 1-1,5 градуси ось ця обробка рослинкам надасть. Наприклад, огірок гине за температури мінус 0,2 градуси. А після такої обробки при мінус 0,2 градусів огірок вже не загине. Можливо, витримає і мінус 0,5 градусів, саме завдяки антистресовим препаратам. Тому в будь-якому разі така обробка підвищить шанси ваших рослин добре перенести ось ці холоди. Я думаю, на цьому зупинимось, щоб не заглиблюватися, як працюють амінокислоти в рослинках. Тільки декілька правил, як зробити таку обробку максимально ефективною. По-перше, робимо її за 10-12 годин до настання холодів, щоб дати час рослинці всмоктати цей препарат, а препарату дати час, щоб він розпочав свою антистресову діяльність всередині рослини.
І до того ж, ці препарати бажано наносити на листя рослин за температури не нижче плюс 10 градусів. При температурах від 0 до 10 градусів, на жаль, всмоктування рослинами будь-яких препаратів через листя суттєво уповільнюється. Звісно, результат буде, але він не буде настільки ефективний, як він буде ефективний, якщо обробку провести за температури вище плюс 10 градусів. Тому ми чекали, ось, щоб трішки повітря прогрілося. Але давайте приступимо. Насправді далі все дуже просто. Якщо будете використовувати саме аміностар 25 мл на 10 літрів води. Розпочнемо обробку з розсади в розсаднику, тому що температура сьогодні знижувалась до 8 градусів. Для розсади це не є гарно. Обробляємо, щоб їй було легше пережити сьогоднішню ніч. А що робити, якщо не встигли провести таку обробку до настання холодів? Проведіть її одразу, як тільки дозволить погода і температура повітря прогріється до плюс 10 і вище, тому що проведення цієї обробки навіть після стресу допоможе рослинам швидше відновитися і розпочати нормальний подальший розвиток. Ось що хотів розповісти в цьому відео. Якщо є потреба в таких препаратах, посилання залишу в описі під цим відео. Можете перейти, почитати і за потреби, які вам сподобаються, обрати, а Тетяна Вікторівна швиденько вам його надішле. На цьому завершую. Дякую за увагу. Бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.